Малята, сьогодні ми з вами відправимося в країну математику. По-перше, ми повинні з вами згадати наші цифри. Давайте їх розглянемо. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. А тепер давайте, дітки, порахуємо у зворотньому напрямку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і нуль. А зараз ми з вами пограємо трішечки з цифрами в країні математики. Ось дивіться, розглянемо таку картиночку. Дивіться, порахуємо, чи всі цифри на місцях. один, два, чотири, п'ять, сім, вісім, десять. Чи все правильно, дітки? Ні, звичайно, ні. Деякі цифри загубилися в країні математики, і нам потрібно з'ясувати, які ж. І так, увага! Один, два. Яка циферка загубилася? Так, три. Давайте її поставимо на місце. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Яка наступна цифра? Так, шість. Так, знаходимо нашу циферку шість. Так, уже в нас гарно виходить. Далі йдемо сім, вісім. І знову нема циферки. Давайте її знаходити. Так, цифра дев'ять. А тепер давайте ж порахуємо, що в нас з вами вийшло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Ось тепер у нас все вірно, дітки.
Три.
В країні математики ми сьогодні познайомимося з математичними знаками. Ось подивіться. Є знак більше, менше і дорівнює. Більше і менше він схожий на клюв пташечки, як будто він відкрився, бачите? Ось в країні математики звірі посварилися, бо вони не можуть визначитися, кого більше, кого менше. І ми їм зараз за допомогою цих знаків допоможемо. Ось давайте розглянемо першу картинку. Порахуємо, скільки мишок? Один, два. А скільки ж собачків? Раз, один, два, три, чотири, п'ять. Дітки, кого більше, а кого менше?
Так, менше у нас мишок. Тому ми повинні з вами клювиком відкритим ставити до собачок, а закритим до мишок. Розглянемо наступну картинку. На цій картинці зображена киця і собачки. Порахуємо. Один, два, три, чотири собачки. А киця одна. Кого більше, а кого менше? Так, звичайно, киця одна, а собачок аж чотири. Тому робимо клювик закритий до киці. Цей знак показує, що киця одна, її менше, чим собак. І так розглянемо третю картинку, на якій зображені мишки і киця. Порахуємо. Один, два, три. Три мишки. А киці? Один, два, три. І три киці. Значить, їх порівну. Ставимо знак дорівнює. Ось і допомогли ми нашим звірям розібратися, кого більше, а кого менше за допомогою цих математичних знаків. Ось сьогодні на занятті ми з вами познайомилися зі знаками більше, менше і дорівнює. Ваше домашнє завдання: візьміть дома, намалюйте малюночки, наприклад, квіточки або комахи, і поставте між нами, ними знаки. Більше, менше і дорівнює. І надсилайте, нам будемо раді бачити.